Юрка, що ти тут маєш?
Для клієнтів.
Чекай, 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 Ю- Юрка, я щось не дуже розумію. Виходить так, що мені не треба тепер купляти якийсь кабель, якийсь роутер, ви все прийдете, повністю підключите, подскажи, будь ласка.
Не, ми все робимо під ключ. Є роутера для кожного клієнта особисто, хто який собі вибере, той поставимо. Людям заморачувати. Ми прийшли, все зробили під ключ, і люди довольні сидять у телефоні. Зробимо, все заведемо. Вся задача лише показати, де це має бути і як це має бути. Наприклад, якщо ви не хочете там через стіну сверліти чи через потолок, ми будемо шукати альтернативні варіанти, як то провести той кабель до вас, щоб то було все гарно і красиво, акуратно зроблено так, щоб воно вам не заважало і не мішало. Треба в плінтус, то в плінтус, якщо в короб, то в короб, нема ніяких питань, то все зробимо, все буде красиво і акуратно.
Отож, народ, провести собі перший раз інтернет, рекомендую звернутися до Юри на Шевченко Family Net. Хлопці все прийдуть, подивляться, підключать вас, і ви гарно будете мати можливість дивитися інтернет зручно, швидко, якісно.